Так, друзі, наступний матч розпочався з другої ліги. Команди Дмитра Бондара і Даніеля Бовсуновського зустрічаються між собою обидві. Наразі це Повертаємося авангарду, дев'ятий номер. Виконує суперник. Відходить і Козиру жовта. Буглак пропонує суперник м'яч. Зустрічається Гусєв знову вдало. Іванчук вдало розвертається. Козир переслідує поки марно. Іванчук. Біля чужої половини штрафного майданчика. А там у власних володіннях Коваль на місці. Така від Білюкса далі Буглак. Удар перед собою Коваленко. І добиває на це. На це реагує партнер, друзі, реагує Котляр. Те, що відбиває страш суперників перед. Момент для Білюкса на другий гол, але подивіться, як не за. Білюксу повернув м'яча тринадцятий номер Буглак. Буглак лівіше. Ільчук відпрацював назад. Успішно Гусєв. А ось тут Гусєв віддав, Іванчук виходить Коваль. Гусєв. Гусєв блокується передача. Козиром. Козир. Ще одне прискорення. Козир зупиняє на лінії поля. Козир. Гусєв виставив ногу, не дістав. А ось тут Котляр момент на дубль. Бо коли а, свій двохсотий матч Максим Каменін проводив матч за збірну коміків, то і підмітилося мені, що й позначки в двісті матчів саме сьогодні досягає і Антон Гусєв, зокрема, і він. Ворота не влучив двадцятий номер. Авангардист.
Зараз ще один момент. І вже забиває Ус. З меж штрафної площі, друзі. Сергій Ус. Друзі, поновився матч після минулої хвилини.
Будь ласка, в манежі! Ігрок, гравець кури, дай йди жовту зразу.